Всім доброго дня! Хочу розповісти про свою орхідейку метелик Ural або Ural. Дивіться, який він красивий. Це домашнє цвітіння. Це домашнє цвітіння. Трошки він у мене розтріпаний вийшов. На цвітоносі. На цвітоносі сім квіточок. В цю похмуру зиму вийшло. Квіточка дев'ять сантиметрів. дев'ять вісім, тому що в нас ця зима дуже така, знаєте, похмура, дуже мало сонечко. Ось така в мене квіточка, така орхідейка. Бачите? Ця орхідея відрізняється довгим листям, гарним корінням, пишнотою цвітіння і дуже гарною формоч-, формочкою квіточки. Бачите, як справжній метелик. Бачите, трошки напівзакриті пелюсточки, тому кажеться, що е, розмір трошки менший. Але якщо розправити, то дуже навіть велика квіточка.